Молитва святого Єфрема Сирійського. Запалю свічу і помолюсь за тих, хто тихцем вголос ображає, порозумітись слів немає і б'є точнісінько піддих мені, собі і ще комусь, тож помолюсь. О, Дух молитви, візьми всі гори скарг образ, перенеси разом зі мною, дай тій малій душі спокою. Помилуй, Господи, заздре́нних, бо душі їх жере злиде́ння. Хто обмовляє, шле образи, себе знедолює одразу ж. О, Доле, вбережи від злого їх і мене, нема чужого. Вони не винні, що не бачать, не відають, що коять, значить. Тож обійми їх милосердям свого терплячого осердя. Нічого злого не вертай, під захист Господа віддай і освіти їх всепрощенням, і дай усім благословення на віки вічні розуміти. Образа може мовчки вбити. Прозрій нас всіх благоволінням, образу вирвати з корінням. Небесний простить так мені, як я прощаю все тобі. Прости мені ту сліпоту. Образа – тінь по образу. Тримайся, скривлена душа. Образа сталася й пішла. Молитва духу нас зміни, щоб горду гору перейти.